Добраночок. Так, сьогодні у нас Heavenly Bloom. Це таро. Таро, таро. Бачите, скільки? А витягну лише одну. Так, середина. Давайте середину. Так. Опля, ось цю. Так, що це в нас? О, старший аркан зірка! Дивіться! Да? На день старший аркан. Це крутенько. Отже, зірка каже нам взагалі про натхнення, про визнаність, про надію, яка просто надає крила, взагалі про популярність. Так, і взагалі вам має Всесвіт сьогодні підказати в якихось діях, що ви на правильному шляху. І що ваша мета взагалі, вона дійсно варта для того, щоб жити, для того, щоб ви її втілювали взагалі у життя свою мрію, свою ціль. Тобто зірка взагалі, розумієте, це про відстань, звичайно, але це про успіх, тим не менш. Не такий успіх, як по сонцю, по старшому аркану, прям коли все видно, а коли ви мрієте, коли ви плануєте. Зірка ще дуже добре відображається на тому, щоб омолодження якесь відбувалося, або взагалі зцілення. Тому якщо у вас є якісь питання, то відвідання якогось там косметолога чи лікаря, отримання якоїсь консультації, пошуки взагалі інформації щодо цього, вони сьогодні можуть бути успішні. Тому, будь ласка, кому це треба, скористайтеся сьогоднішніми можливостями. Ну і афірмацію на сьогодні можна по цьому аркану собі взяти. В мене є натхнення та надія на власне майбутнє. От, тобто у вас є всі ці сили, у вас є спроможність, у вас є бажання. Залишилось тільки це все відчути. Я вам бажаю в цьому успіху. Гарного дня, друзі. Па-па.